Мої вітання! Осіння пора чарівна і барвиста. Та саме восени потрібно особливо дбати про здоров'я наших малюків. Холодні ранки, вологе повітря та вітер можуть стати випробуванням для дитячого організму. Тому саме зараз я надам вам декілька основних порад, щоб ваша дитинка залишалась здоровою, веселою та активною у будь-яку погоду. Теплий одяг – ключ до здоров'я. Одягайте малюка по погоді. Шарф, шапочка, зручне взуття. Краще кілька шарів, ніж один товстий светр. Осінь – не привід сидіти вдома. Прогулянки в парку чи дворі зміцнюють імунітет і дарують гарний настрій. Додавайте до раціону сезонні фрукти і овочі. Арбуз, яблука, моркву, груші – це смачно і корисно, особливо коли ви готуєте з них страви разом. Не забувайте про чисті ручки. Часто нагадуйте дитині про миття рук після прогулянки та перед їжею. Можна зробити це у вигляді веселої гри. Показуйте своїм зразком дитині користування хустинкою за доглядом носової порожнини. Пийте теплі напої для затишку і здоров'я. Чай із лимоном та медом, якщо немає алергії, дуже корисний. Компоти чи тепла вода допомагають зігрітися і боротися з вірусами. Сон і відпочинок також дуже важливі для малюка. Їм важливо висипатися, бо саме під час сну організм дитини набирається сил і стає стійкішим до застуд. Щодо провітрювання, воно є не менш важливим. Регулярно відкривайте вікно, щоб свіже повітря виганяло мікроби і робило кімнату комфортною для дитинки. А вологе прибирання дасть вам ще більше чистого простору у вашій оселі. Ось такі звичайні поради допоможуть вам зберегти здоров'я своїх діточок. Хай осінь дарує вам тепло, затишок та міцне здоров'я.